Всім привіт! Хочу з вами поділитися своїми враженнями стосовно їзди на Renault Zoe без включеного еко-режима. Значить, я його не включав. Перед тим, як я виїхав, у мене запас ходу показував прогнозований на 165 км. Зараз у мене залишок залишається 33 км і проїхав я вже 137. Значить, і прогнозований, ще раз нагадаю, був 165. Тому, якщо 33 ми додамо 137, відповідно, це вже виходить більше, ніж 165. І я, враховуючи це все, що я сказав, можу зробити такий висновок, що включений екорежим в автомобілі особливо нічого такого не вирішує для економії їзди, а це все вирішує ваш стиль їзди. Як ви натискаєте на педаль газу, як ви їздите, прискорюєтесь і так далі. Будете їздити економно, відповідно, будете робити більші пробіги. А навіть якщо буде у вас включений екорежим, но ви будете навалювати, натискати педаль газу, ускорятися швидко, то відповідно тут мова про якусь економію йти не може. Тому я переконався, що я, наприклад, можу включати, можу не включати. Сьогодні це було зроблено знову ж таки для такого експерименту. Що з цього вийде. Тому ось такі виходять результати. Значить, я вже під'їжджаю до місця своєї зарядки, де зазвичай я ставлю. О, до речі, там теж бачу, стоїть уже Renault Zoe. Відповідно, місце моє поки що зайнято, не зможу зарядитися. Чи мужчина вже, може, зарядився? Зараз побачимо. В общем, всім всього доброго, хорошого дня.